Всіх вітаю на каналі MotoTravel. В цьому відео підніму декілька питань, розкажу, які плани на цю весну, можливо, навіть на літо. Перше, центральний кофр. Те відео, де я робив, ущільнював кришку, 100% спрацювало, шуму немає. Тепер я їжджу і не боюся, що там люди подумають, що воно тарабанить, бо психологічно накаляє. Їхати то можна, але тепер це питання вирішено. Якщо, звичайно, будуть якісь серйозні удари, там ями, то там все трястиметься. Але якісь нерівності будуть, він повністю тихенький, як і оці бокові. Так що все вирішено. Відмічу такий момент. До мене приїжджав Максим із каналу Salva.ua на своєму Вог 500 DS. І побачивши 500 вживу, я зрозумів, що оце апарат, оце турист, габаритний, кубатурний, динамічний, красивий, дорогий. Питань не було ніяких. Крім одного. У мене щось було відчуття, що коли я прийду додому, що після 500-ки, надивившись на нього, КПТ буде просто як красивий маленький мопед. Але я вам скажу відверто, ні, він не малий. Звичайно, з 500-кою не порівняється. 500-ка, вона габаритна, великий мотоцикл, от я б сказав би для чоловіка, не для дітей, не для школьників і студентів. То КПТ він не малий, КПТшка він не маленький. І я був вражений, що все-таки мотоцикл я вибрав під себе, тому що для мене це був важливий критерій при виборі, щоб мотоцикл на фоні мене був немалий. Мені писали в коментарях, який же КПТ по габаритах. Коротко. Мотоцикли не випускають як обувачку в магазині, там 45-й, 46-й. От, Ви міряєте під себе. Якщо, наприклад, я сяду на нього, він мені буде нормально. Видно, що я на мотоциклі, що він не маленький, тобто мотоцикл. Но вже сяде друга людина на той самий мотоцикл, більша, ніж я, то він вже може здаватися на фоні цієї людини, цей мотоцикл вже менший, тобто він буде більш маленький, тому дивіться під себе. Третій момент. Стосовно двигуна. Було підняте питання в тому році, що коли нагрівається, трішечки падає тяга і є вібрації двигуна. Не знаю, з чим це може бути пов'язане. На мою думку, це клапана. Того, що в мене нема з чим порівняти, і в цьому році я в ближайший час хочу подивитися, глянути до клапанів. Може, їх і не прийдеться регулювати, але я точно знатиму, що там порядок і нічого крутить не треба. І останнє питання, яке я відмічу, що питання китайських мотоциклів. Я буду вступати в позицію захисту китайської мототехніки. Оскільки я являюсь її власником, тому недоречно просто підтримувати інші позиції. Дивіться, що хочеться сказати, трошки, так я б сказав би, мотофілософії. Якщо ви маєте китайський мотоцикл, прийміть, що ви їздите на китайському мотоциклі. Оцей міф, який ходить, що китайські мотоцикли довго не живуть. Зауважу, що Китай є різний, коротко. Дорожчий, дешевший і якість відповідна. Але він може проживати набагато більше, чим про нього кажуть. Чого так буває, що от кажуть, що він не живе, він неякісний, все остальне. Та того, що з нього вимагають більше, чим треба. Дивіться правді в очі. Більшість пацанів, більшість, я б сказав би, людей, новачків, які купляють китайські мотоцикли, вони вижимають з нього все, що воно може їхати, щоб показати, що це щось. Купляє 200-ку, а намагається показати, що воно йде як 400-ка. Тому, вганяючи тахометр в красну зону, такі двигуни довго й не житимуть. Того, що ці райдери мучають, насилують цю техніку. Я думаю, цей міф з цим і пов'язаний, того що ці двигуни дуже крутять. Якщо є крейсер мого мотоцикла 90, 95, 100 максимум, навіть 95. Десь трошки на обгоні можна дати або там пришвидшити тимчасово, то це його робоча зона. Все, далі це вже не те, що він може, це вже на максимум він буде працювати. І показувати, що я там їду 110 на ньому, але це так не є, то що це буде вже червона зона або її межа, то це мучить техніку. Якщо експлуатація буде адекватна, вчасно міняється масло, фільтра, бережне ставлення, значить, це китайська техніка, що не треба її там сильно ендурить, сильно там, не знаю, внушати, що це спортбайк, що там є мегадинаміка, яка шукає в цьому якийсь сенс. Треба признавати, що це китайська техніка. Тому ваш мотоцикл проживе довше, якщо ви будете на це звертати увагу і дотримуватись цих рекомендацій.
Японські мотоцикли – це зовсім уже друга тематика, зовсім друга. Я чув і мені казали, що в них дуже живучі двигуни, що в них більший ресурс. Не буду спорити, я не знаю цього всього. В мене не було японського мотоцикла. Можливо. Думаю, що так воно є. Але оце буде жити довше. Воно може жити довше, якщо сприймати правильно цю техніку. Того я встаю в позицію захисту китайської мототехніки, того, що я, як і більшість пацанів, купили цю техніку і просто, ну, гидить її, коротше, поливати зверху, то це буде просто немудро. Нащо ти її купляєш, що ти будеш його гидити і казати, воно не їде, воно поламається, та я знаю, що воно кончене там. Ні. Це неправильна позиція. Також був коментар, чого не японський мотоцикл. Не продать КПТ і купить японський мотоцикл. Відповідаю, велика динаміка мені не потрібна і швидкість дороги бачили раз. Друге, для мене немало важливий дизайн. Ну, має бути мотивація доглядати цю техніку. Якщо мені мотоцикл подобається ззовні, в мене є мотивація його доглядати. Дивіться так само правді в очі. Ви ж берете, наприклад, дорогий телефон, iPhone, ви, наприклад, взяли там 13-й, збирали на нього півроку, рік там, от. Ви з нього пилинки в більшості будете здувати і бережно ставитись до цього предмета, того що він має цінність, він вам подобається. І буде мотивація догляду, і буде мотивація цінити цей предмет. Так само і мотоцикл. Японські мотоцикли, вони більш старіші, вони по-своєму красиві, там класика, але мені більш подобається такий дизайн, і, як я казав, кубатура мені на даний момент підходить. Якось так, мужики. Так що задавайте питання, пишіть, коментуйте. А я погнав.